Усім привіт! Сьогодні поговоримо про цікаву, хоча й не зовсім нову модель, але десь півроку тому вона вийшла, і тоді її багато хто пропустив, але я вирішив, що це варто наздогнати, тому що модель дійсно дуже крута, ну і до того ж доволі бюджетна. Тож сьогодні поговоримо про FiiO JD7, недорогу динамічну модельку, яку FiiO зробили сумісно з Jade Audio. Не знаю, які в них там стосунки зі своєю сестринською компанією, але ця співпраця вже нам принесла чимало дуже гарних аудіогаджетів за помірною ціною. Тож я маю подякувати Porta.Fi, як офіційному дистриб'ютору FiiO, які надали мені цю модельку. І вартість цих навушників складає 3800 гривень в них. Але враховуючи те, скільки тут всього FiiO напхали, думаю, що ця ціна, мабуть, занизька порівняно до того, що має бути. Але, звісно ж, FiiO інколи намагаються підтримувати там і бюджетний сегмент. Тож в нас тут всі напрацювання притаманні більш топовим моделям FiiO, там типу FD5, які я дуже обожнюю, наприклад. У нас тут 10-мм динамічні випромінювачі з подвійною магнітною системою, якимось там крутою діафрагмою. Якщо вас цікавлять підробиці, то все це є на сайті самих FiiO, там з гарними діаграмками. Це розміщується в корпусі з нержавіючої сталі з напіввідкритою конструкцією. Про все це поговоримо трохи пізніше, коли дійдемо до дизайну. Ну а в цілому, давайте про них говорити, а анекдот дня сьогодні такий. Любий, я не ревнива, але твоїй коханці буде значно краще без волосся. Тож, коробочка простенька, то FiiO намагалася зекономити, але не пішли там на тотальну економію, тож в нас тут коробка набагато краща, ніж типові ці сірникові коробки, які використовують деякі інші компанії. Далі в нас йде перша коробочка з аксесуарами. Тут в нас вже теж багато відмінностей від звичайного. У нас є ось цей інструмент для від'єднання MMCX конекторів, дуже корисний. Далі новенькі насадки HS18 від FiiO, три пари. Я нещодавно про них говорив, не пам'ятаю в огляді якихось більш дорогих моделей. Далі в нас три пари звичайних білих силіконок від FiiO і пара пінних насадок. Тобто не буду зараз їх вскривати, щоб не затягувати час в огляді, але набір насадок дуже гарний.
Є якась інструкція, хоча інструкції читають тільки боягузи. І, як бачите, вони намагаються видати максимум користі на одиницю всього. Тобто в нас тут ось така коробочка. Це, здається, HB1 або щось таке. Ось це гарний пластиковий кейс для навушників, в якому можна зберігати і навушники, і аксесуари, і ще багато чого. Його дуже нечасто можна побачити в цьому сегменті. Ну, знов-таки, тільки в FiiO, мабуть, і є. І ось самі навушники і комплектний кабель для них. Тож, якщо не бачити все інше і подивитись на дизайн, то це дуже схоже на там FD5 і таке інше. Корпус зроблений з нержавіючої сталі, це навіть не алюміній, він приємно важкий, дуже класно все зібрано. Має мінімальний профіль, тобто там трохи більше 10 мм, щоб просто динамік тут розмістився всередині. Як бачите, вони напіввідкриті, тому що це компенсаційний отвір такої класної форми. Але бачите, якщо на відео ось так от покаже, то там ще є така тоненька сіточка. Тобто в них звукоізоляція як назовні, так і всередину трохи нижча середньої, але не набагато. Тобто вони не грають там назовні так, як зовсім відкриті навушники. Звісно, цей полірований метал збирає відбитки пальців, але, на щастя, з такої сталі він також легко відтирається. Доволі довгий звуковод, тому, як на мене, це означає дуже комфортну посадку вуха, принаймні в мої. Але в цілому, з огляду на дизайн і компактний розмір, думаю, що переважній більшості людей вони таки підійдуть. У нас тут є виступ, щоб насадки втримати, і захисна сіточка, тобто всі ці елементи на своєму місці. І ось, до речі, насадочка, ось ця HS18 від FiiO, дуже м'який, приємний силікон, тобто гладенький зовні, окрім <laughs> логотипа компанії, і доволі м'який, щоб розміститися у вусі і прийняти необхідну форму. Далі в нас іде комплектний кабель, і ось що дійсно незвично, використали MMCX конектори, і, судячи з того, як вони приєднуються та тримаються, це щось зовсім не бюджетне. Кабель спочатку виглядає насправді як бюджетні опції, але знов-таки насправді він кращий за це. Було б прикольно, якщо б вони тут сіточку теж зробили червоною, а не блакитною, як і в лівому вусі. Але принаймні тут у нас є кольорове маркування на конекторі. Тож MMCX сідає плотно з помітним кліком, тож є підстави вважати, що вони служитимуть доволі довго.
І ще один клік, все, усе це на місці. <clears throat> Далі завушини. Вони доволі загнуті, але в той самий час вони доволі м'які, тому дуже гарно виконують свою роботу. Ось цей кабель, попри те, що виглядає там як кейзешний, використовує якусь іншу ізоляцію, бо вона така, на дотик шероховата. Тож це не якийсь шедевр аудіофільськості на вигляд, але все ж таки доволі приємно виглядає. Він дуже м'який, не максимально м'який, але близький до суперм'яких. І тому мікрофонний ефект майже відсутній завдяки м'якості кабеля і цим завушинам. Ну і ось так далі він іде <clears throat> до розгалужувача з повзунком. І після нього вже тут іде, мабуть, 4 кабелі, тут так просто не підрахуєш, до ось такого простого углового конектору. Звісно, на жаль, тут немає змінного штекеру. Ну і взагалі кабель міг би бути пафоснішим, але вважаючи на ціну, думаю, що це дуже гарна опція. В принципі, тут можна багато займатися зміною кабелю, але це не той випадок, коли цим потрібно займатися. Тобто цей дріт із коробки гарно виконує свою роль, <clears throat> і немає такого, що там або він звучить жахливо, його треба замінювати, або він дуже некомфортний, тому його треба замінювати. Тобто він гарний в використанні і дуже пасує цим навушникам за звуком. Тобто можна зайнятися якимось зміною кабелю, але це вже так, чисто для задоволення, а не тому, що необхідно. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Я їх прогрівав десь 41, і там є помітні зміни в звуці протягом перших десь 10, але вони не такі, щоб критичні, тому якщо ви вирішите їх придбати, а чесно кажучи, не розумію, що б могло вас від цього утримати, то просто можете починати їх слухати, вони класно звучать із коробки, просто стануть ще трохи класніші там після першого дня або після другого, залежить там від того, скільки ви будете ними насолоджуватися після покупки. І можу одразу сказати, що вони мені дуже-дуже-дуже сподобалися. Це динамік, один динамік, відтюнінгований так, як мені подобається, так, щоб розкрити сильну сторону динамічного випромінювача і поєднати такий баланс між там арматурами і всім іншим. Тобто тут в нас... А давайте про це трохи згодом, бо я буду довго взагалі розповідати цього разу про звук. А що про них ще можна сказати? Єдина, насправді, причина, чому я їх не купив собі, хоча все ще вагаюся, це те, що в мене є FD7, який, звісно, найкращий з динамічних пропозицій від FiiO. Але тут, ну, знаєте, якщо взяти до уваги ціну та, скажімо, ну, ціну і, може, трохи мої суб'єктивні смаки, вони майже бездоганні. Тобто FiiO відтюнінгували їх так, щоб потрапити і, ну, аудіофілам ні, їх просто треба спершу вилікувати, а потім вже давати навушники слухати. А скажімо, просто людям, які полюбляють музику, і навіть тим, хто на цьому не фокусується, тут є просто, ну, майже все, що сподобається і широкому загалу, і там людям, які хочуть чогось більшого. В цілому, FiiO тут взяли харманівську криву як мету. Я, звісно, не кажу, що харманівська крива – це ідеал, бо там і багато суперечок, комусь подобається, комусь не подобається, ну і, звісно, там багато що можна навколо цього обговорити, але в цілому харманівська крива – це, ну, дуже непоганий варіант для чогось бюджетного, це набагато краще, ніж тюнінг в стилі або там щось собі уявили творці моделі, щось дивне накрутили, або тюнінг в стилі давайте всипемо сюди 7 випромінювачів, а в другий навушник 6 і побачимо, що в нас з цього вийде. Тож, в цілому, як початок, як щось, від чого можна відштовхнутися, харманівська крива дуже класна, тим більше, що FiiO її інтерпретували так, щоб вона була як більш людяною. Тобто для початку вони тут зробили дуже-дуже смачний бас. Тобто, я не знаю, там, я не басхет, я, як там хтось казав, я не жінка, я не розумію, чого вони відчувають. Так і тут я не басхет, але, як на мене, баса тут багато, але він доволі технічний і він не домінуючий над усім. Тобто, коли потрібно, тут буде крутезна пружність, як середній бас, так і глибокий. Тобто, є ось це відчуття масштабності, масивності низьких частот, коли потрібно. В них дуже гарна ударність, але в той самий час, коли потрібна вага, вони це теж видають. Роздільна здатність на низьких частотах для бюджетного сегменту бездоганна, там перевищує очікування. Порівняно з чимось там більш дорогим, вона просто непогана, навіть гарна. Є базове насичення ось цими дрібними нюансами для того, щоб передати як акустичні інструменти або щось там, електричний бас якийсь. Трошечки вони підкреслюють ось цю там текстурність і все таке інше, але не забагато. Коли потрібно, ви отримаєте крутезний удар, але коли не потрібно, низькі частоти залишатимуться на своєму місці і дуже гарно відіграватимуть там основу для всього іншого. І що гарне в нас в однодрайверному динаміку, бездоганний перехід низьких частот в середні, тобто абсолютна когерентність по всіх частотах, немає ось цих місць, де поєднуються різні драйвери, які помітні завжди, ну не завжди, але дуже часто в недорогих динамах. Тобто тут немає намагань щось окремо якось виділити, тому все це звучить дуже збалансовано. Я спочатку думав взяти за приклади щось там типу Prodigy, там Diesel Power, Minefields. Minefields взагалі дуже крутезне відчуття, тобто тебе там перекатує тим басом, ну, наскільки це можливо в навушниках, звісно, бо ж навушники все ж таки не сабвуфер. Або, наприклад, Die Antwoord, яких цей басова лінія завжди така присутня і домінуюча. Але потім я вирішив взяти приклад, який демонструє більш, як би це сказати, більш складну роботу з низькими частотами. Я теж часто цей трек використовую, але цього разу він у нас, тому що він не такий прямий, це Juno Reactor, Tempest. І ось дійсно на початку вони дають таке довге інтро, в якому, мабуть, намагаються створити відчуття цієї бурі, що наближається. Я завжди намагаюся не лізти ось в те, там, що нам хотів сказати автор червоними завісами в кімнаті, але тут в нас просто це відчуття там, як природного катаклизму, який наближається. Тобто спочатку просто такі середні та верхні частоти, різні семпли, але потім з'являються ось дійсно глибокі ноти басу, які там перекочуються вліво, вправо, тобто вони надають таке відчуття, що щось в нас зараз буде. Тобто хаймерси вже заряджені і виїхали на позицію. І ці навушники це відіграють дуже класно, тому що в них дуже все гарно з басом. Тобто, як на мій погляд, там вони потраплять і басхедам, але тих товаришів я не зовсім розумію. Тому тим, хто полюбляє соковитий потужний бас, вони підійдуть, але тим, хто не любить домінування, теж будуть непогано. <clears throat> Ну і другий приклад, знов-таки я хотів взяти Niechęć Relax Dub, тому що там постійно ця дабова басова лінія, але вирішив взяти Mojry, тому що тут бас присутній, але він не постійний, а інколи там якісь окремі ноти, що вони там використовували, чи бас-гітару, чи якийсь інший інструмент для низьких частот, але він теж доволі глибоко йде, доволі насичений, і тут все це відіграється приємно і дуже на якісному рівні. Середні частоти – це якраз те, що я полюбляю в динамах. Тут немає жодного намагання зробити якийсь гіпердетальний звук, там піти десь в мікроконтраст, але рівень деталізації добрий, і в цілому загальне відчуття тут дуже збалансоване. Інколи здається навіть, що навушники намагаються виправити ось типові проблеми, які присутні в запису, типу непогано переданих емоцій, наприклад, або нестачі ваги. Ну, звісно, вони цього не роблять, бо для цього потрібен якийсь цифровий обробник сигналу, якісь нейронні мережі. Звісно, нас все це вже чекає в найближчому майбутньому.
Тому що зараз і вже кілька років є намагання прикрутити нейронні мережі всюди, але зараз воно все ще більш підсилилось, і тому до аудіо воно має дійти дуже швидко. Тим більше навіть перші експерименти типу Spatial Audio, тобто просторового аудіо, яке створюється за допомогою відбудови сигналу для навушників, воно вже звучить доволі цікаво і в цілому не звучить вже зовсім синтетично, як там старі намагання зробити якийсь кросфіт. Тож в нас тут є трохи доданої ваги, особливо це круто йде для чоловічого вокалу. І в той самий час у нас є ось цей компенсаційний підйом на верхній середині, який надає там прозорості, емоційності жіночому вокалу і інструментам багатьом. Тобто в нас тут така збалансована подача, без намагання там потрафити аудіофілам, в цілому, скажімо так, просто для тих, хто полюбляє слухати музику, а не вислуховувати дрібні нюанси. Але в цілому, з точки зору технічності, тут теж не бракує всього цього. І от ось що дійсно, ну, насправді, коли читаєш про напіввідкриту конструкцію, цього очікуєш, але все рівно дуже вражає, це побудова сцени. Вона неймовірна для бюджетної категорії, мабуть, найкраще, що я чув, або одне з найкращого, тому що я часто щось можу забувати. І вони об'ємні, вони повітряні, тобто тут дуже все добре і завширшки, і завглибшки. Ширина більша, ніж глибина, але все рівно це відчуття простору тут дуже класне. Ну і давайте, мабуть, якісь приклади, бо я можу довго розповідати, вже доволі довго перевищив ліміти, але, скажімо, той, хто полюбляє мій голос, тому це сподобається, а хто не полюбляє, ну, вибачайте, на що ви страждаєте. Тож, перший приклад у нас це Terminal Frost, Pink Floyd, вже пост-роджерівська ера, тому як це слухати не зашквар. Але, ну, я жартую, звісно, тому те, що дід на старості літ поїхав кришею, ну, це вже не привід не слухати музику, де він був присутній. Ну і Terminal Frost, тут багато всіляких ефектів тривимірних, які ці навушники круто передають. Дуже багато цих дрібничок, які Гілмор дуже полюбляє додавати, і все це тут передано на гарному рівні. Звісно, їм не вистачає там проробленості верхніх частот, там не вистачає трохи фокусу на мікроконтрасті, щоб на 100% відіграти цей трек, але вони грають настільки, скажімо, енергійно, що це сприймається дуже класно, тобто не хочеться фокусуватися на аудіофілії.
І другий приклад – це Links 2-3-4 від Rammstein. Тут взагалі дуже цікава ситуація, тож насправді цей трек Rammstein про те, що вони не полюбляють ультраправих, але через музику їх часто відносять там до поціновувачів певних військових маршів там 39-го року. Тож вони зробили такий хитрий фінт, таку дуже класну музикальну фішку. Вони написали ось такий типовий військовий марш, але текст тут про те, що вони зовсім не підтримують їх атрибуцію як ультраправих хлопців з Германії, як багато хто намагався. Ну і тут в нас, по-перше, все ж це є цей маршовий ритм, потужна ритм-секція, яку ці навушники, звісно, просто вбивають в вас і віддають ось це відчуття, просто неможливо сидіти, хочеться там щось махати головою, рушити і щось робити. Ну і вокал Ліндемана передається дуже, скажімо, з тими емоціями і рівнем агресії, які він вкладає. Ну і гітари там, звісно, присутні, але вони тут прописані як явно не як домінуючий якийсь інструмент, тому що тут головне це ритм-секція і вокал, і ось вони тут чудово взаємодіють між собою. <clears throat> Але і перкусії, і все інше, ну, вони на другому плані, але теж дуже гарно звучать. І верхні частоти, взагалі я намагаюся не читати огляди перед тим, як робити огляди самостійно, але тут насправді я вирішив попросити ці навушники на огляд, тому що я почитав там, я вже не пам'ятаю, когось в інтернеті, і там вже почав, зацікавився оглядами, позбирав інформації, і вже після того вирішив, що треба обов'язково зробити відео про цей, скажімо так, загублений скарб. Тож в деяких оглядах пишуть, що ну так, гарні навушники, як релаксні, для тих, хто не полюбляє там, гострі верхні частоти, там мені не вистачило. Інший оглядач пише, навпаки, енергійні верхні частоти, їх багато, мені може бути забагато, але якщо ви там не суперчутливі до верхніх частот, буде норм. І насправді тут питання, скоріше за все, в тому, що насправді тут дуже врівноважені верхні частоти, тобто це дійсно не якісь м'які навушники, в яких верхніх частот немає, тобто для повних вечефобів вони не підійдуть. Але тут немає якихось різких сплесків або там підйомів на верхніх частотах, тому для тих, хто звик до супердодаткової енергії, вони теж не підходять, буде здаватися, що її не вистачає. Але в цілому тут, на мій слух, та кількість, яка потрібна, щоб компенсувати низькі частоти, і не звучати занадто різко. Я взагалі Як віддаю перевагу ще більш енергійним верхнім частотам, але в мене це таке маленьке схиблення у загальному смаку. Тож, якщо ви нормально відноситеся до верхніх частот, скоріше за все, вам тут буде все чудово. В них більше за середню, але не максимальна протяжність. Звісно, їм бракує там шаруватості, там насичення верхніми обертонами, але базові обертони тут присутні, вони не намагаються, навушники не намагаються їх якось розгладити, тому в цілому відчуття повітря, гарна передача перкусій і все таке інше тут присутні. Якщо ви не звикли до якогось там піку на 7,5 кГц, наприклад. Тож все це тут збалансовано і дуже приємно. Атаки затухання трохи повільніше за середнє, але це типово для динаміку, і завдяки тому, що взагалі сама передача верхніх частот дуже вивірена, це сприймається нормально. Тож, давайте якісь приклади. І перше в нас це Onuka 1986. Я не думаю, що тут всі свої, не треба розповідати, як я зробив в англійському огляді про Наталію Жижченко та Євгена Філатова. Хоча, може, якщо хтось не знав, на UkrYouTube Project вийшла класна чотирьохсерійка від Євгена Філатова «Як звучить Україна», то чи п'ятисерійка. Він з'їздив в Чернігів, Львів, плюс окремо Карпати, Одеса і Київ, тобто, мабуть, 5 епізодів. А Євген Філатов взагалі, як саунд-продюсер, відомий тим, що він дуже полюбляє семпли, які він записує самостійно. Ну і тому дав Онуки там Наоні і купа інших музикальних, народних, традиційних інструментів, які перероблені в дуже-дуже стильну, вишукану музику. Тобто, як на мене, це взагалі проєкт світового рівня, там одні їх кліпи чого варті, і рівень продакшену, вокал і все це інше. Тобто, якщо ви раптом не бачили цей проєкт Євгена Філатова, обов'язково подивіться, він дуже цікавий. Не вистачає цих тревел-шоу через війну, але Євген зміг там трохи поїздити і видати дуже цікаві результати. Ну, звісно, все ж таки в своєму електронному стилі, але знов дуже класно. Ну і тут в нас трек про Чорнобильську трагедію, як натякає рік, тому що Наталя через це, там її батько, здається, постраждав. І тут взагалі трек насправді розривний, коли його почуєш, тобто і купа цікавих інструментів, і проникливий вокал, який я саме тут обрав для прикладу для верхніх частот. Звісно, не вистачає шаруватості, але в цілому дуже класно звучить. І потім ось ці живі записи там диспетчерів, які там тоді працювали, тобто тут Дійсно круто зроблена робота, передає сенс і взагалі відчуття, емоції пробуджує. Якщо раптом не чули також цей трек, ну обов'язково послухайте, навіть якщо ви не любите Onuku, там електронну музику, смаки ж у всіх різні. Але мені здається, що є така музика, яка виходить за рамки жанру і просто її, як будь-яка культурна людина, має послухати, ознайомитися. І другий приклад. Вирішив обрати щось таке <clears throat> класичне, традиційне, пафосне. І це вступ до Нотр-Дам де Парі, звісно, оригінальна версія. Перепрошую тут за русняву надпис на обкладинці, тому що це просто я використовую Beats для організації музикальної колекції. Він колись саме цю обкладинку підтягнув і якось треба виправити, але, звісно, там руки ніяк не дійдуть до цього. Тож, в нас тут емоційний вокал, да, класна оркестровка, дуже-дуже класна побудова самого треку, і все це в нас тут є. Звісно, не вистачає там знов-таки шаруватості трошечки, але звучить дуже класно, особливо враховуючи велику сцену цих навушників, просто занурює в атмосферу і заглиблює, і дозволяє насолодитися усім цим. Якщо казати про джерела, насправді ці навушники невибагливі, але все ж вони заслуговують на щось типу хоча б якогось непоганого портативного цапіку. Тобто щось з сегменту там плюс-мінус $50 та вище буде дуже їм пасувати, ну, як мінімальний стартовий рівень. А там може бути FiiO K1, але може бути щось інше, щось таке, такого типу. Але в той самий час в них є дуже гарний запас для того, щоб рости з рівнем джерела, і навіть з M11S, який коштує, да, там в 10 разів дорожче, 500 там, приблизно доларів, вони дійсно зростають до того рівню десь. Тобто це можуть бути навушники, які взяли і потім змінили джерело на більш топове. Якщо ж казати про порівняння, то в цьому сегменті тонна всього, і багато з чого я чув, багато з чого я вже і не пам'ятаю дуже добре, тож декілька базових моделей, з якими я зробив порівняння. Moondrop Aria 2 часто використовується в цьому сегменті, в них менш потужний бас, трохи більше фокусу на мікроконтрасті на середині, трохи більше верхніх частот, вони більш енергійні, але трохи більш такі, як сказати, шорохуваті, тобто в них там більше всяких цих піків та спадів на верхніх частотах. Це на слух, не знаю, що там по АЧХ, але так воно сприймається. А FiiO FD1 або ж FH1S, вони нейтральніші, вони обидва більш сфокусовані на мікроконтрасті, тобто в нас тут більш така масова аудиторія малася на увазі. Ну і FiiO FD3, в них більше верхніх частот, тому вони для тих, хто хоче більш енергійні верхні частоти та верхню середину, і вони дають ще більше відчуття того повітря. Але в цілому дуже класна модель, яка пропонує класний Як співвідношення якості та ціни, аксесуари, якість зборки, тобто це ж такий самий корпус, як в, здається, FA7S, FA7S або щось, ну, були якісь арматури балансні так, в такому самому корпусі доларів за 300. В нас тут схожий корпус за помітно менші гроші, дуже гарний комплект аксесуарів і все таке інше. Тож я не бачу жодного приводу їх не купити. Ну, звісно, жартую, бо ж смаки знов-таки різняться. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.